Всім привіт, мої любі! Сьогодні готуємо курячі стегенця на подушці з капусти. Зацікавлені? Залишайтеся зі мною.
Курячі стегенця добре промиваю під проточною водою та висушую паперовими серветками з обох боків. Перекладаю стегенця в чисту посудину. У мене вони такі, бачите, з кісточкою. І додаю свої саме найулюбленіші приправи. Це є, звичайно, сіль, перець. Також додаю сушений молотий чесничок. І паприку. Сюди ж додаю приблизно 1 ложку соняшникової олії. І ретельно все змішую. Також в мене є приправа кавказький шашлик, дуже смачна, тут суміш з різних трав. І я присиплю ще однією ложечкою зверху це м'яско. Це дуже смачна приправа, додає такої гостроти трошки. Ви ж використовуєте тільки ваші улюблені приправи. Далі беру капусту, у мене було пів великої капустини, і нарізаю смужками десь по 1,5 см кожну. Ось такі дві половинки в мене получилися, і я трошечки ще відрізала цієї твердої частини, як в нас кажуть, качан. Тепер беру кожну половинку, кладу на фольгу, посередині фольги. Знов таки ж капусту трошечки підсолила, підперчила, додала паприки, розмазала по всій поверхні, але олію я не додаю, тому що вже в нашому м'яску є олія. М'ясо розложую гарно на капусту, так як на подушку, і розправляю по всій площині.
Тепер щільно завертаю у фольгу, так як у конверт, щоб воно там все гарно пропеклося і протушилося. Ось таким чином я все завернула і буду випікати в такому конвертику акуратненько. І всі соки будуть залишатися всередині. Те ж саме я проробляю з іншою половинкою капусти. Ту ж саму процедуру. Посолила, поперчила трошки паприки, все чуть-чуть розмазала. Зверху положу м'яско, заверну щільно в конверт і положу для випічки. Ось так, як гарно зложила, акуратненько, м'ясо не буде витікати, все буде залишатися всередині і гарно пропікатися. Наше м'ясо запечеться, а капуста буде ніби м'яка, ніби подушка. Все це ставлю випікати на 45 хвилин при температурі 200 градусів. Пройшло 45 хвилин, я дістаю нашу страву, обережно розгортаю, щоб не попектися, тому що всередині багато пари. І подивіться, яке запашне рум'яне м'яско у нас получилося на м'якенькій подушечці у вигляді капусти. Така страва є корисною, дієтичною, малокалорійною, а саме головне – смачною, швидкою в приготуванні.
Отож, скоріше викладаємо нашу курочку на подушці в тарілку та будемо її куштувати. Спробуйте мій рецепт та діліться вашими враженнями, чи сподобалось вам, чи ні, чи може ви щось додаєте інше. А також ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляди!